Чех Мартін Буреш на українських харчах знається у нашій державі не вперше. Найбільше каже, смакують молочні продукти. Їх і обирав. Що я вибирав, це були тепер причись молочні продукти. Я люблю були такі без без добавок, без без красив, без вкуса добавленого. Вот то это я. Іскали, понравились. Вимоги до якості продукції у іноземців високі, вважають організатори заходу. Вміст склад продукту, його час і місце виготовлення молодих екологів цікавить усе. Дуже звертають увагу на качество їди. Просто так нічого не покупають. Ми просто якщо заходимо в супермаркет либо в, в будь-якому общепиті, спрашивають, з чого стоїть, з чого зробили, відкуда, це м'ясо, відкуда це рибу, відкуда ці яйця, відкуда це вода. Тобто, просто задають абсолютно нормального. Они просто, вот просто им принесли и съели, и у них такого не будет. В магазине абсолютно так же они спрашивали, с какого океана эта рыба, откуда она произошла, откуда, откуда это курица. И, и, Притом недоверие было в глазах, когда им говорили. И только после того, когда они точно уже знают, увидели, что это написано, и это как это сертифицировано, только после этого они покупают обов'язково перевірявся склад, інгредієнти та кількість є. Це фактор, на який в основному звертала увагу. Дуже хотілося знайти сік зі стовідсотковим складом. Зробити це так і не вдалося. У Німеччині це зрозуміло, що стовідсотковий сік тут такого не було. Оцінку якості продукції знизила відсутність екомаркування. Найбільшим бар'єром у сервісі обслуговування стало незнання англійської продавцями. кожній команді є русскоязичний чоловік, який допомагав це робити. Але представте, якщо такого чоловіка немає рядом. Да, ви приїхали в Україну, намагаєтесь вибрати сов. Притом ви привикли какалейболом конкретної маркировки в Україні, немає, і як питатися, що робити далі. Тест. Експеримент щодо готовності України до Євро 2012 черніївські продавці не пройшли. І все ж смак прискіпливих покупців задовольнили солодощі, зокрема шоколад. Сподобалися іноземцям і молочні продукти. У таборі учасники зустрічі харчуються виключно українським. Їжу поставляє Асоціація фермерів. Італійські лише макарони. Мы забываем гордиться тем, что у нас есть. Мы любим иногда критиковать. Но когда мы смотрим на реакцию иностранцев, то гордиться есть чем. Им очень нравится наша капуста. Им очень нравятся наши огурцы. Они с удовольствием едят ту пищу, которую мы готовим. И не было ни одного замечания, что що что-то невкусно. Тобто це означає, що, то есть это значит, что эти продукты хорошие, вкусные, замечательные, и они наши. Смак натуральных продуктов в Европе уже забытый. Тож у захваті захвате молодые экологи были чорниці з черниевских лісів та від моркви з чернігівських полів. Майстер-клас зі збору корнеплодів і організації люб'язно провів місцевий фермер. Ми виїхали з іностранцями на полі морковку збирати. А з однієї сторони, це був невеликий шок для фермера, тому що до нього приїхала міжнародна делегація збирати морковку. Звісно, він навіть не чекав такого. А з іншої сторони, це був теж опит і для іностранців, тому що во время збору морковки ми дивилися на землю, яка земля є в Україні какой То есть вони проводили различные опыты, они склеювали землю, як вона веде в руках, як вона липнет, не ліпне морковки. Тобто люди настолько как бы были неожиданно приятно удивлены этому опыту. Что вечером, этого дня, коли ми сказали слово морковка, то швед сказав, що завтра утром я готов. Один з профілів діяльності екологічного форуму вивчення сусідства населених пунктів з природоохоронними зонами. Мезінський парк цікавий об'єкт для дослідження наук. Ковців, які на власні очі побачать, як унікальний куточок природи співіснує з селами.